Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Сьогодні розкажу вам про сівалку кукуру... е, гарбузову точного висіву вакуумну. Бо вчора читаю в коментарях, після, ну, я там птицю викладаю, і мені кажуть, ну що, буде продовження по сівалки чи ні? Звісно, що буде. Дивіться, яка у нас погода. Пішов дощик. Це дуже хорошо, просто, просто по тій, що в цьому році нема влаги, це дуже хорошо. Тече, хай тече, небо прорвало, і слава Богу, що хоч щось нам підсипе, підільє. А я вам зараз покажу те, що виходить по сівалки. Дивіться. Може хтось скаже, та що тут робить? Ну ти вже давно його зробив. Ну що там, цепок якийсь там, шестерні, ну що там, приварив, присварив, при... приварив, просверлив, прикрутив, да і все. Ну що ти там ходиш, да постійно... Ну, чого ти не показуєш? Согласен. І я такий самий, що хочу ждати, ну, що хочу, що хочеться подивитися, і треба для себе підчеркнути, то я жду це дуже, дуже, дуже жду і думаю, ну, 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 де воно? Ну, коли вже буде продовження? Але, знаєте, коли ти перший раз з цим стикаєшся, то не завжди можеш розуміти, даже куди що должно як бути. То, що там десь в інтернеті піддивився, фотографії, там відео, ну все багато, отак, знаєте, отак, отак. А, дивіться, ось колесо, так, отут отак. Ну, я вибачаюсь за кадр, але це так і є, що особо ніхто не, не, не покаже, так стане, там, знаєте, дивіться, я тут отуди поставив, це сюди, це таке розстояння, щоб, ну, щоб хтось міг просто по вашому зробити, по вашому чертежах, чи там по вашому відео зробити щось. Дивіться, бачок на міндобриво, ну, планувався такий, це моделька, модуль, чи як сказати, макет. Тепер я його так знімаю. Все тут уже було виклеєно, потім як воно робиться. Спочатку я роблю те, що я бачу, я роблю як модельку. Потім я все це крою, переношу на, ну, на желізо і потім починаю плазми вирізати. І потім починаю собирати, зварювати. Так як я оцю робив, бачите, цей бачок для семена. Ось у мене плазморез Park Size. І в цьому році він себе показав, ну, дуже хорошо. Я не знаю, що там з ним случилось, чи просто я щось підучився. Я навіть вирізав, ось дивіться, я вирізав навіть, ось бачите, е, мені треба було зробити, ось дивіться, зірочку, бачите, я вирізав. Оцю зірочку, оцю на приводі, її бачите, як треба було зробити? Ось сюди поставити на привод, тому що, ну, якось не вийшло. Коли кому буде цікаво, я може колись розкажу, але Щоб зробити привод вал з цієї сторони. Тоді це все віддаляється, воно мало бере, а так буде, я думаю, так, як я хотів. Отут буде лійка, ось тут е, семена буде скидатися. І, і вирішив я зробити сошникову сівалку. Бачите, сошник. Отакий. Тобто буде на сошниках. Того, що дивився там у хлопців на анкерах і у Мороза на анкерах. Ну, щось так подумав, думаю, по, по, по тому, як у нас обробляються огороди, бува бур'яни там і так далі, то бадилля те саме, воно буде нагортати, думаю, ні, зроблю я один раз. Хотів робити сам сошники, потім передумав, потім думаю, да ні, ну, е, шістсот гривень, ну невже я не можу дозволити на сівалку, який же ж бюджет должен виділитися на, ну, на, це, на цей вироб. Заказую, розкажу даже історію, заказую сошники. Дзвоню, ні, я зробив заказ, мені перезванюють. По поводу сошників, да, вибачте, нема. Ну, нема в тебе, буде в другого. Другого заказую. Він каже, щас гляну, чи вона там, дівчинка, каже, щас гляну. Дивиться, ой, я вибачаюсь, нема. Дзвоню ще раз, там, і так, і так е, продовжується десь в течение трьох днів. Е, мені вже од, одна жіночка каже, ви де заказує? Я кажу, пан, пан Мотоблок чи щось таке. Вона каже, це наш офіційний сайт. І багато від нього, ну, таких магазинчиків. Тобто їх нема в Україні. Я думаю, ну все. Заказую до одного дядька, дзвоню. Він каже, да, є, вишлю. Все, адрес записав, все. Перезвонює через годину, каже, ви знаєте, один остався. Кажу, висилайте хоч один. Думаю, зроблю хоча б одну сівалку. Ну, мені там небагато сіять, там в районі двох гектар, думаю, хоч одної посію. А, дзвонить через... А, дождався вечора, вечором нічого. Ранком дзвоню в десять годин, кажу, е, перепрошую, але що там по поводу сошнику? Ой, я вчора замотався, то я кажу, ну ви ж не за год бревно, ви ж якось фірма, у вас же даже названня є. Все, до побачення. Я думаю, о, господи, що за, що за бик, думаю. Ну, думаю, ладно, до побачення, так до побачення. Набираю ще одним. І так длилось, короче, тоді лежу, дивлюся телевізор, Ютуб і там про гарбузову сівалку. А, не про гарбузову, не про гарбузову, про міні-сівалку сошникову, як дядько, ну там хлопець молодий із анкерів, перероб, саморобна під анкер, переробляв під сошники і заказував. Каже, я оставлю посилання, де я заказував. Спасибо йому, вообще респект, дав координати, набрав, є. Я кажу, точно є, чи зараз опять через час, кажу, наберете, мені кажете, що нема. Ні, є, висилаємо, все. Дивлюся точно, Т Т Н, все, відправка. Вийшло тисячу тільки по, шістсот дев'яносто гривень, по-моєму. Ну, по шістсот тридцять явно вже не було, навіть по сімсот вісімдесят не було. Оце в одному фірмі. Я, якщо не забуду, я оставлю посилання, може кому треба. Прийшла все чітко. Дивіться, я один розібрав, аж покажу вам, з чого складається. двісті третій підшипник. Все так я, ну, я тільки перемазав його синьою смазкою. Все так добротно зроблено. Трошки є один нюанс. Отут штопор не сідав. Видать, ну, щось неправильно. Щось десь штр-, маханулися і штопор не за, не защолкує. Отакий штопор. Але я питався його збити, він не збивається. І ось диски. Диски, думаю, підточить оцю сторону, бо воно на плазмі вирізане. Ну, бачите, таке некрасиве в зубчиках. А ну, фокусуюсь. О, бачите? Це, я думаю, підточу. Ну, це скільки рішило проблем. Але думав, думаю, даже зроблю сам. Он у мене є трохи желіза. Думаю, якраз розчертив по двісті десять. І там, ну, якраз виходить два п'ятака. На одну сівалку хоча б зроблю. Але так сталося, що якось, ну, заказав і, слава Богу, прийшло. Потім, що далі? Заказав оцей висівний механізм колись. Так же само бігав, бігав по, по магазинам, по інтернету і прийшло мені без... Зараз покажу. Т Т Т. Де воно? А, ось де. Е, є такі висівні механізми на Міндобриво. Отут уже готова лійка. Ну, мені попалося такий, нема без лійки. Оце вам висівний механізм під Міндобриво. Отак воно зроблено. Тут. Так. А ну, стоять. Стоямба. Зараза, не хочу. Коротше, це зірочка, яка планувалася ось сюди на привода, на колеса. Ну, часть пішло, воно так і є. Це підшипник. Той, що планувався, ну ось вони, однакові. Кудись вони тут планувалися. А, отут я вточив втулки, должно бути привод був висівного механи-, механізму. Переробив. Потім е, регулювання Міндобрива. Ну, уже покажу, як ось, бачите, откручується, і воно совається, і оця, оцей механізм туди-сюди совається. Тобто, казалось би, та що там його робить, да? Ну, але не все так просто. Далі, зараз відношу. Тоді ось це Міндобриво. Тоді ось Механізм, бачите, теж сьогодні робив, оцю зірочку витачував. Кальона плазмою вирізав, потім давай підганять під розмір, потім обрізав, просверлів дирочки під гужончик. І це все займа час. Це ще одна, бачите, секція стоїть розібрана, але на неї все комплектуюче є. Тільки, ну, останеться зібрати. Ось бачок лежить, ось цей апарат. Тут якби, якби все йде, все движеться, але не, на так, не, не, не так швидко. Знаєте, це аби прийшов до дядька на виробництво, то, ну, ти б займався одним і все, а є ще ж такі поточні якісь задачі домашні, то, то птиця, то одне, то друге. І вирішив я замість оцього бачка, я хотів пластиковий, але ті ж самі сімсот гривнів, і е, питався бачити тут розмір на той пластиковий, на супенки. Є такі, ну ви бачили, як же спі-, е, так, оптиміст зробив собі гарбузову сівалку вакуумну. І в нього такі бачки. сімсот гривень він стоїть в інтернеті. Але нема розміру, як воно сюди стане. Може воно широке, може мале, знаєте, і думаю потім, ні, віддай гроші. Попросив дружини купити такі два відра по сорок гривень. Ось воно становиться. Дивіться, красота. Отам усередині виріжу квадратик під оце, прикручу. І я думаю, мені хватить. Чого таке було прийнято рішення? По-перше, по-перше, не ржавітиме. По-друге, ну таке було просто дішманське рішення е, проблеми відро. Все, воно там десь може по краям і буде залишатися там по, по краю. Але то таке, знаєте, взяв, змахнув якимсь щіткою чи що. Тепер, оце ж таке з каністри зробив якби лійку. Тепер сюди піде, я хочу сюди поставити і е, зерно, і, і удобрення. Ну, там, що там буде? Ну, сипучка, да? Розумієте? І хотів би вас запитати, чи можна в один рядок, ну, скажімо, я не дуже силен в цих, як воно, в аграрних ділах, ну, що там за е, міндобрива сипать, але чи можна в один рядок семено і, ну, і що там, ен пе ка чи, ой, забув, коротше, все так вилетіло зразу з голови. Чи можна в один рядок, чи треба їх віддільно, там, сантиметрів п'ять от, ну, от, от семена ложить. Не той так буду сюди виводити якийсь ползуночок оцей, щоб сипало в добриво віддільно. А ну, хто знає, підкажіть. Бо, ну, я не агроном, не дуже в цьому, якби, розбираюся. Потім ще теж така мелоч, або бачите, оці всі втулочки треба було поварити, поприхватувати, щоб воно... Потім тут оказалося е, слабе, е, тройка дуже слабе, прийшлось усилювати. Тут прийшлось усилювати. І так все воно, знаєте, скільки часу займає. Все треба розібрати, потім зібрати, потім десь болти довгі, треба Треба коротші, бачите, отакі двадцять п'яті. Ну, оце таке. Оце вам і куди уходить час. Е, може хтось, ну я розумію, що хтось може чека результат, там, чи кому треба, чи просто спортивний інтерес такий, знаєте, наблюдати за кимсь, що він, до чого він до-, доробиться. І, ну, таке виходить. Щось вийде. Просто тепер, бачите, йдуть дощі, холодно ще. У нас ще, ну, більше, мабуть, і то це в сонячну погоду, там більше двадцяти градусів не було, але земля холодна. Ще вроді би є час, але покрасить хочеться, бо бачите, вже починає там ржавчина, там вилазить, там десь хочеться покрасити, щоб воно було нормальне. Ну і отаке, якби, на сьогоднішній день такий результат по поводу сівалки. Да, хочу сказати, що тут все регулюється. Якщо тут буде, м, тут оці всі, всі шестерні, оця, допустим, оця регулюється, оця регулюється, оця регулюється. Тобто, якщо треба буде відвести, все на гужонах одвів, скільки там, якщо десь буде чи черпать, чи що, ну тут так дебело натягнутий цепок, а цей трошки, ну, підтягне. Тут він не то, що він буде трошки нижче і пару звеньев треба викинути. Оце один цепок куплявся, ну, як одним лотом. Я ще накупляв, зразу заказав отакі замки на, на ці, бачите, отакі ось, ну, на цепки. Ось такі замки. Ну, давай, фокусуйся. О. І, то есть, думаю, буду цепок вже розсоединять. І буду потім, е, щоб не склепувати, а іменно з звеньями. Ось іще є тут пару цепків, я думаю, може мені вистачить. Я думаю, вистачить. Щось придумаємо. Я зняв там з мотособаки, у мене є цепок. Думаю, вже не буду купляти, тому що вийшов вже за рамки бюджету. Ну і по фінішу я вам розкажу, скільки сталося мені ця вся сівалка. Ну, в принципі, вже все є, крім фарби. А так, в принципі, ну, ще знаєте, що може бути там. Ну, не знаю, що ще може бути там. Кусок, може, поліетиленової трубки купити, там, ну, примерно, ось. Отакий у мене є із той, із картофеля-сажалки. Ну, отака, бачите, там десь, десь якось може тільки м'якше, понятно, це щось таке, як желізне. Може ще там кусок трубки або якось, ну, обхитрим, не знаю. Ще, звісно, додається, бо навіть непредсказуемо раз там е, получилося, е, считай, ну, в районі тисяча сімсот сошники чи тисяча шістсот. Потім там два болти треба було отаких кальоних сюди на, тому що ті два зайняті. Потому там ще щось, потому ще. І так потихонечку воно і якби натягує. Кожний раз треба якісь гроші. Ось бачите, що ще ось дружина привезла ще в пакетах. Оце, допустим, два болти там сто, Чи сто десять гривнів на дванадцять, да, там сто двадцять на дванадцять, потім, бляха, опять же купила не ті, що надо, ну. Ви бачите, опять длинні, ну. От дивіться, як, як можна понять, в одному магазині купляла там у Метизах у нас двадцять п'ятий це міряється з шляпкою, тут двадцять у Роні, двадцять п'ятий міряється із цим. Ну, без шляпки. Ну, і от і, і як понять? Ну, отака, в принципі, історія на сьогоднішній день. Сівалка робиться. Е, ще такий, думаю, варіант теж, ось дивіться, трьохугольник є. Якщо не буду успівати, чи там, ну, ще, ще під питанням это, міндобрива. Ну, оце що там, що треба всівати там, амофоску, ен пе ка там, чи, ну, коротше, не буду я умничать. Ну, коротше, що засипається під рядок, сипучку, да? Якщо його не буде, ну, ще ж тепер сюди сальник теж куплений. Та ось він є, я вже ж, я вже все ку-, все, все куплено, осталось тільки, ось вони. Осталось тільки з-, виточити корпус. Ну, ось сюди, бачите. Виточити корпус і щоб він якось увести до вакуума. Вакуум теж ще в проєкті, ще не розумію, який будь. Хотів купити Татру, ну, пилісос оцей улічний. Е, ну, п'ять тисяч теж. Це, ну, це вже вообще там в два рази за рамки бюджету вилізло цієї сівалки. Е, хто, хтось напише, купив би готову. Ну, согласен, купив би готову. Ось дивився Оптиміст, подивіться в нього на каналі. Він е, купив три секції, купив метал і йому зварили, і йому вийшла сівалка у шістдесят тисяч. От вам і купив би. А купить, для того, щоб купити, треба заробити. А щоб заробити, треба щось робити. Ну, це така, така зависимость, кругова порука і так далі. Ну, таке коротеньке відео, так що ви чекайте, все воно буде. Ще в нас є час, там місяць чи скільки, так що все воно буде, я думаю. Не все так швидко робиться, як казка кажеться. Все, всім миру і добра, бережіть рідних та близьких, це найдорожче, що в нас є, і до зустрічі на каналі в нових відео.